Відповідальність формує людський характер, характер лідера. Ми вчимося відповідати за свою територію життя і тримати у певному порядку. Бог дає нам таланти для того, щоб ми їх поклали в процес розвитку суспільства, церкви, тіла Христа. Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому першому лідерському підкасті. І сьогоднішня тема – це відповідальність є наріжним каменем будь-якого лідерства. Ми сьогодні поговоримо на цю тему, тому що саме відповідальність формує людський характер, характер лідера. І ми розглянемо з вами три види, три рівня відповідальності, які допоможуть нам зрозуміти, де ми зараз знаходимося, і, можливо, ми спрямуємо свій погляд саме на той рівень, який ми ще не досягли. І ми сьогодні будемо з вами впевнюватись в тому, що у нас є лідерські якості, які нам дав Господь Бог, які ми можемо розвивати. І так, перший рівень ми розглянемо той рівень, який ми отримали ще з дитинства. З дитинства нас вчать брати відповідальність за прибирання іграшок, за застеляти ліжко, мити посуд, виносити сміття тощо. Тобто ми вчимося відповідати за свою територію життя і тримати у певному порядку. І це нам дає насправді перший рівень відповідальності. І цей рівень, він вимагає самодисципліни, що формує характер, впорядкованість і сталість. Тобто не дуже багато змін, але все одно, якщо ми дитину привчаємо тримати в певному порядку свою кімнату, робити певні вправи, певну працю в нашій родині, в нашій сім'ї, то дитина вчиться бути відповідальною. Дитина вчиться самодисципліні. Коли ми говоримо, це твій обов'язок виносити сміття. І тоді дитина, вона вже сама формує свій час, сформує свій розклад і спостерігає за тим, щоб коли наповнюється відро, він бере це сміття і виносить. І тому, дорогенькі, якщо ми вже виросли з цього рівню, і ми, або, можливо, хтось до сих пір просто на цьому рівні вам довіряють виносити сміття, або прасувати якісь речі, або прибирати в будівлі, в вашій квартирі або в будинку, то це рівень, який ми отримали з дитинства. Можливо, не тільки з дитинства, можливо, в певному віці, але це сформувало нас як самодисциплінованих, як впорядкованість і сталість, тому що за цим стоять саме ці характеристики. Наступний рівень відповідальності – це відповідальність за певні життєві процеси.
Це коли людина зобов'язана діяти, думати, планувати, підготовлювати і виконувати певні функції в певній структурі, в організації або в установі. І цей рівень відповідальності потребує більше розумової, емоційної, фізичної активності, і він формує додаткові риси характеру, такі як сміливість в прийнятті рішень, творчість, наполегливість, підзвітність, підпорядкованість, пунктуальність і витривалість, вірність і посвяту. Я хочу трошки зупинитись на цьому рівні відповідальності, тому що коли ми знаходимося в певному колективі або в структурі, або в якомусь бізнесі, в якомусь закладі, де ми працюємо, нам дають певний простір для відповідальності. Ми за якусь функцію беремо відповідальність, і з нас потім вимагають звіту, вимагають підпорядкованості, і ми повинні підтримувати певну територію нашої праці, нашої діяльності на певному рівні, щоб вся ця структура або цей заклад, або ця організація, вона функціонувала на певному рівні. І тому ми тут повинні також розуміти, що це рівень відповідальності за певні речі, за певні процеси, за певні дії. І від нас очікують, що якщо ми відповідальна людина, ми беремо на себе саме цей рівень спостерігання і виконання. І якщо ми на цьому рівні ми досягаємо певної сталості, певної самодисципліни, якщо ми це все виконуємо, то у нас формуються додаткові риси, як я вже сказав, це і сміливість прийняття рішень, і творчість, і наполегливість, і підзвітність, підпорядкованість, пунктуальність, витривалість, вірність, посвята тощо. Тобто це такий момент, коли людина, якщо хоче зростати як лідер, то йому прийдеться колись пройти цей обов'язковий рівень відповідальності. Тому що якщо ми не відповідальні, не можемо бути відповідальні за якийсь невеликий шматочок там землі або кімнати, або офісу, і ми не можемо тримати в порядку свій робочий стіл, то нам не довірять більше. Знаєте, ми читаємо в Біблії, є одна історія, Ісус розповідав, що коли господар довірив своїм підлеглим кожному по їх силі таланти, тобі ж срібло, і він сказав: я пішов по справах, а ви беріть це срібло і вкладайте це в якийсь бізнес, якесь діло, щоб ці таланти принесли мені прибуток. І ми читаємо, що одному він дав 5 талантів, одному 2, а одному 1. Коли він повернувся, то він почав запитувати, що людина придбала за його таланти. І одна, яка отримала 5 талантів, він приніс ще 5. І він говорить: я заробив, я вклав ці гроші в процес, в бізнес, і вони принесли мені ще 5 талантів. Він говорить: молодець, вірний раб. І він говорить: Дайте йому 10 міст в управління. Другий отримав 2 таланти, він зробив ще 2 таланти. І він говорить, дайте йому 5 міст в управління. І от є той, що отримав один талант, він говорить, я боявся тебе, я боявся витрачати ці гроші, я боявся ризикувати. І він говорить, я приніс тобі твоє. І знаєте, господар не був задоволений цим слугою, і він сказав, ти лукавий і невірний раб. І знаєте, і він говорить, заберіть у нього цей один і віддайте тому, у кого є 10. І знаєте, це так виглядає начебто несправедливо, але Бог дає нам таланти для того, щоб ми їх поклали в процес розвитку суспільства, церкви, тіла Христа, наше оточення. Тобто ми прийняли від Бога можливості, і якщо ми їх використовуємо вірно, вони обов'язково принесуть прибуток в Царство Боже. І якщо, як віруючі люди, ми говоримо. І тому сьогодні я б хотів, щоб ми акцентували свою увагу саме на цей момент, на цьому моменті, що нам спочатку довіряють певні рівні відповідальності на якомусь певному просторі. І якщо ми можемо бути відповідальними з паперами, з якимись там шафами, з планшетами, з світлом, яке ми вмикаємо, вимикаємо, якщо ми вірні в цьому, якщо ми відповідально ставимося до цього, якщо ми не зволікаємо, не пропускаємо свій час, коли ми це повинні це зробити, то нам довірять більше. Довірять більше, тому що Ісус сказав, хто в малому вірний, тому дадуть більше відповідальності. І знаєте, ми беремо цю відповідальність, тому що жодна праця, жодний бізнес не може бути успішним без людей, які беруть на себе певний рівень і певний простір відповідальності. І тому, якщо ми зараз на цьому рівні відповідальності, як люди, які прагнуть до лідерства, нам потрібно бути впевненим, що ми досягли на цьому рівні відповідальності вже того рівня, коли нам можуть сказати, тепер ми можемо довірити тобі людей. Тому що це насправді дуже важливо зрозуміти. Якщо ми не можемо бути відповідальні за якісь неживі речі, то ми не можемо бути впевненими, що ми будемо до людей ставитись з відповідальністю, тому що людське життя набагато важливіше, це зовсім інша територія впливу. Лідер веде людей, і значить, що йому довірено бути саме відповідальним за життя людей. Як голова керує нашим тілом, так лідер керує командою. Сформувати лідерські якості можна в житті кожної людини. Але все починається з моменту, коли людина говорить: я беру відповідальність за певну територію мого життя.